З латинської інерція – це бездіяльність, спокій. Перший, хто відкрив та пояснив це явище, був Галілео Галілей. Спробуємо матеріалізувати його уявний дослід. Візьмемо кулю та гладкий параболічний жолоб, який закріпимо на двох штативах. Спустимо кулю з похилої площини і простежимо, на яку висоту підійметься куля. В ідеальному випадку куля повинна піднятися на ту ж саму висоту. Однак в нашому випадку кінцева висота, на яку піднялася кулька, трохи менша. З чим це пов'язано? Та для нашого досліду ця невеличка відмінність не суттєва. Віддалимо трохи між собою площини спуску і підйому кулі і повторимо дослід. І знову фіксуємо кінцеве положення кулі при її підйомі. Помічаємо, що висота підйому практично не змінилася. Цікаво, що положення кульки при підйомі може не залежати від глибини жолоба. В яких випадках це можливо? Якщо віддалити другу частину жолоба дуже далеко, то куля за відсутності тертя буде до підйому рухатись зі сталою швидкістю. Саме цей рух по горизонтальній площині і назвав Галілей рухом за інерцією. Дослід Галілея можливий лише за ідеальних умов, однак його можна майже відтворити при маленькому терті. Що ж відбувається з тілом, коли на нього діють інші тіла? Так, воно змінює свою швидкість. Чим більша маса тіла, тим більша його здатність опиратися спробам змінити його швидкість або напрямок руху. Наприклад, якщо подіяти з однаковим зусиллям на тіла різної маси, то бачимо, що під певною дією тіло меншої маси змінює свою швидкість на більше значення, ніж тіло з більшою масою. Отже, маса в цьому випадку відтворює властивість тіла змінювати свою швидкість при дії на нього. Тому маса є мірою інертності. На величину зміни швидкості тіла впливає не лише значення зовнішньої дії, але і час дії. Візьмемо велику гирю, яку підвісимо за одну нитку, а за іншу будемо тягнути спочатку дуже повільно. Відривається верхня нитка. Тепер спробуємо потягнути за ту ж нитку тільки швидко. Тепер відривається нижня. Чому так сталося? Тілу, щоб змінити свою швидкість, потрібен час. Якщо час малий, то й тіло буде залишатися в стані спокою. Переконаємось в цьому на інших дослідах. Візьмемо два паперових кільця, які з'єднаємо за допомогою скотчу і підвісимо на два штативи. На кільця покладемо тонку дерев'яну рейку і спробуємо спочатку повільно тиснути на рейку масивною палицею.
Паперові кільця, як менш міцні, розриваються першими. Повторимо цей самий дослід, але натиснемо на рейку дуже швидко. Кільця легкі, але щоб змінити свою швидкість або свій стан, їм не вистачає малого проміжку часу, протягом якої діє зовнішня сила. І вони залишаються цілими. Як ми всі знаємо, скло дуже крихке, та й іноді і воно може здивувати. Візьмемо скляну банку, накриємо її масивним свинцевим бруском і зверху ще покладемо металевий лист. Тепер візьмемо молоток і сильно вдаримо зверху по всій конструкції. Банка залишається цілою. Час дії молотку на свинцевий брусок настільки малий, що масивний брусок не встигає зрушити з місця бодай на міліметр і подіяти на скляну банку. Як ви розумієте, це застосовується в цирку, коли на людині молотом розбивають бетонні брили, а вона нічого не відчуває. Чи, наприклад, здатність людини бігати по воді. Прикладами прояву явища інерції також є вибивання опори з-під масивної кульки, кулька залишається на місці, висмикування скатертини чи газети, на якій є посуд, вибивання нижнього бруска доміно зі стопки, на якій стоїть стакан з водою. Спробуйте пояснити ці явища.